Розглянути, створити систему тимчасової слідчої комісії по фортифікаційним спорудам. Я хочу наголосити, що ми маємо бути орієнтовані на результат, а не на процес. І мене не цікавить фоточки і відосики з одного взводного або ротного опорного пункту. Мене цікавить, щоб саме в тих ділянках дія фронту, де викликає найбільше занепокоєння, від Часового Яра до Авдіївки і Мар'їнки, від Куп'янська до Угледара, ми мали другу, третю лінію оборони для того, щоб на заздалегідь підготовлені позиції наші воїни могли відійти і зупинити ворога. І ті, хто намагаються обійти прозорість, підзвітність будівництва фортифікаційних споруд, має відповідати в парламенті і перед українським народом. З свого боку хочу проінформувати, що ті трактори, екскаватори, пилорами, техніка, навантажувачі, які фонд Порошенка передав в інженерні бригади і бригади сил підтримки, саперні батальйони, ми спостерігаємо, і вони дуже чудово працюють, бо не лише передати справа, але у випадку, коли їх підбили, а, на жаль, є сьогодні і такі випадки, або вони зламалися, ми намагаємося проводити технічне обслуговування, ремонт і допомогу.